Одарка поверталася з сільського магазину дуже розчарованою. Залишилося всього кілька днів до Різдва, а всі необхідні продукти вже розібрали. А головне, що пшеницю всю розкупили. А як же вона святкуватиме святий вечір без куті? Можна, звичайно, поїхати в обласний центр, щоб купити все необхідне, але останнім часом Одарка щось не дуже добре себе почуває. Роки таки беруть своє. Та й взагалі, такого Різдва, як це, за всі свої сімдесят вісім років Одарка не пам'ятає. Снігу нема, навкруги болото, а в людських душах пустота. Як же радіти, коли час такий складний? Це тобі не часи її молодості, коли під ногами виблискував білосніжний сніговий килим, а з кожної хати лунала весела коляда. Все навкруги було білосніжним, святковим, мороз іноді до мінус двадцять доходив. Але що тепер говорити? Що було, того вже не повернеш. А треба жити з тим, що є зараз. Розчарована жінка поверталася додому. Правда, Марія, місцева продавчиня, запевнила її, що зателефонує постачальникам і завтра вони привезуть в магазин все необхідне – і пшеницю, і масло, і рибу, і ковбаски на Різдво. Що ж, доведеться чекати, іншого виходу Одарки немає. Прийшла додому і почала поратись по господарству. Прибирала оселю, білою скатертиною накрила стіл. Згадала, як колись за цим столом збиралася вся її родина – батьки, чоловік, син. Як же добре було, коли вони всі разом були. А зараз вона одна однісінька на білому світі. Батьків вже немає тридцять років, чоловік пішов у засвіти ще десять років тому. Одарка довго крутила в руках телефон, а потім таки набрала номер невістки. Вона у неї велика пані, лікаркою працює, має повагу серед людей. Невістка підняла слухавку і неохоче відповіла, що вона на роботі і не має часу говорити. А коли Одарка обережно запитала, чи не хоче невістка з внуками приїхати до неї на святвечір, та відповіла, що у неї є своя мама. І так щороку. Відколи єдиний син Одарки Михайло подався в Америку, ні невістка, ні внуки навіть не телефонують старенькій, щоб справитись про її здоров'я чи запитати, може, їй щось треба. А Михайло телефонує, але дуже рідко. Саме ці рідкісні дзвінки і тримають Одарку на білому світі. Зранку Одарка прокинулася і вкотре зібралась в магазин. Треба ж поспішати, щоб знову все не розкупили. І справді, як Марія й обіцяла, всі необхідні продукти завезли, тож щаслива Одарка, скупивши все необхідне, подалась додому. Несучи в руках дві важкі сумки, вона раптом почула, що хтось її окликнув. Повернулася і побачила Христину. Жінка запитала, чи не допомогти їй піднести сумки додому, а потім сама взяла продукти і сказала, що допоможе.
Кілька хвилин дві жінки мовчали, а потім першою почала розмову Одарка. «Невже ти пробачила мене, Христино?» – запитала винувато вона. «Я ж тобі життя зіпсувала, он тобі сорок років, а ти в дівках так і залишилася. Якби я тоді не заборонила Михайлові з тобою одружуватися. Але ти зрозумій мене, ти була бідною сиротою, а я хотіла для свого сина кращої долі». Христина мовчала, а Одарка продовжувала свою сповідь каяття. Якби ти знала, дитинко, скільки разів я вже про це пошкодувала. Михайло одружився з Світланою, але життя у них не склалося. Він поїхав в свою Америку, так звідти й не приїжджає. А невістка мене не любить. І сама ніколи до мене не приїжджає, і дітей не пускає. А знаєте що, тітко Одарко, ви на святвечір до мене в гості приходьте, я стіл накрию, повечеряємо, заколядуємо. Негоже, адже в це свято бути самому. Різдво – це найкращий час, щоб пробачати і відпускати все минуле. А в житті, як на довгій ниві, трапляється всяке.